5 квітня 1977 року на конвеєрі заводу ВАЗ в Тольятті відбувалося щось неймовірне. В урочистій атмосфері, під спалахи фотокамер, публіці презентували нову модель, повністю власну розробку. Легковий автомобіль з підвищеною прохідністю ваз 2121 «Нива». Ця подія була по-справжньому революційною для радянського автопрому, який до цього моменту не знав нічого подібного. Всі присутні затамували подих, а вже за мить в світлі прожекторів з'явився незвичний для радянського ока автомобіль з прямими та строгими, як радянське життя, кузовними лініями та високим, як рейтинг комуністичної партії, силуетом даху. І взагалі машина була виконана в стриманому, лаконічному стилі, без надмірностей в дизайні, який якнайкраще відповідав духу соціалістичної довколишньої дійсності. Та це була тільки зовнішність, а справжня суть цього автомобіля ховалась всередині, і саме вона допомагала цій моделі здобути славу та легендарність в СРСР та стати найпродаванішим радянським автомобілем на Заході. Ну а що приховувалось за скромною зовнішністю Ниви? І як це допомогло досягти цій моделі неймовірних успіхів? Про все це та багато іншого в нашому відео. Крім того, ви дізнаєтесь, для кого проектували Ниву та чому результат не виправдав очікувань, і як успіх прийшов звідти, звідки ніхто не чекав. Ну і на сам кінець ви побачите рідкісні модифікації Ниви, які бачили лише одиниці. А також ми розповімо вам про рекорди, які вдалося досягти цьому неординарному автомобілю. Ну а паралельно з переглядом поділіться в коментарях своїми враженнями про цю модель, яка стала першим у світі кросовером. А також напишіть, якої марки автомобіль SUV вам подобається найбільше. Ну а розпочнемо ми нашу розповідь про Ниву з моменту, з якого і мають розпочинатись всі подібні розповіді про радянські автомобілі, засідання радянського уряду, де і народжувалась більшість ініціатив, які стосувалися автомобільної галузі СРСР. Ось саме на одному з таких засідань в липні 1970 року голова уряду СРСР Олексей Косигін поставив перед колективами автомобілебудівних заводів ВАЗ, АЗЛК та ІЖ завдання неймовірної ваги та значення – побудувати компактний позашляховик, який мав поєднувати в собі позашляхові якості побудованого раніше УАЗа та комфорт звичайної легкової моделі. Подібна ініціатива вперше була озвучена головою уряду на зустрічі з технічним колективом заводу ВАЗ під час презентації проекту нової легкової моделі ВАЗ-2103.
Тоді Алексей Косигін звернувся до конструкторів з наступними словами: «Робота з Фіат на цьому закінчується, і далі ми будемо змушені надіятись тільки на себе. Так ось, першим вашим самостійним кроком має бути створення автомобіля підвищеної прохідності на базі «Жигулів» для наших селян, тому що вони мимоволі виявились обділеними. Мільйонам містян ми дамо зараз сучасний легковий автомобіль, але для села він мало придатний, особливо для нашої глибинки». В Тольятті до заклику голови уряду відгукнулись з ентузіазмом. Також для проєкту «Позашляховик для селян» доєднались АЗЛК та «Іжмаш» зі своїми моделями АЗЛК 415 та ІЖ 414. Проте дані автомобілі виявились не готовими для запуску в серійне виробництво, тому в проєкті залишився єдиний прототип ВАЗ. Відповідальним за програму створення позашляховика було обрано провідного конструктора ВАЗ Петра Прусова. Ще до початку проектування команда конструкторів розділилась на два протилежні табори. Одні дотримувались більш консервативних підходів і вважали, що майбутня машина має базуватись на класичній конструкційній схемі позашляховиків того часу, з рамним кузовом, залежною підвіскою коліс, непостійним повним приводом, брезентовим відкидним дахом та барабанними гальмами на передніх та задніх колесах. Інша, більш новаторськи налаштована частина команди Прусова вважала такий підхід даремною тратою часу та тупцюванням на місці, оскільки в кінцевому результаті вони все одно створять черговий утилітарний УАЗ-469, який можна буде використовувати хіба що у війську або десь на польовому бездоріжжі в колгоспах, і в якому не буде жодного натяку на комфорт, а це прямо суперечило ідеям уряду про створення автомобіля для села з високою прохідністю та комфортом. Тому перемогли ідеї новаторів в конструкторському відділі, які запропонували більш сміливий конструкційний підхід з повністю несучим кузовом, незалежною підвіскою, передніми дисковими гальмами та комфортабельним салоном. Перебування за кермом Ниви мало створювати для водіїв відчуття, що вони знаходяться в салоні комфортного легкового автомобіля, а не в спартанському позашляховику. Подібні ідеї максимального облагородження брутальних утилітарних всюдиходів активно просувалися американською компанією Jeep та британською Land Rover. Надання позашляховикам кращої комфортабельності та плавності ходу мало на меті розширити ринок цих автомобілів на великі міста. Такі позашляховики мали поєднати в собі хорошу прохідність на бездоріжжі з плавністю ходу та комфортабельністю звичайних легкових моделей. Найяскравішим представником цієї концепції можна вважати Range Rover, британський позашляховик з підвищеним рівнем комфорту, який став справжньою сенсацією на світовому автомобільному ринку початку 70-х. Хоч конструктори ВАЗ надихались подібними автомобілями західного автопрому, та в підсумку їм вдалося створити щось абсолютно унікальне. Нива стала першим у світі компактним кросовером або автомобілем SUV класу ще до того, як подібна класифікація була прийнята в автомобільній індустрії. Перший ходовий прототип Е2121 був створений в 1972 році. В 1973 році було офіційно оголошено про підготовку до серійного виробництва. В 1974 році було виготовлено перші 15 передсерійних зразків, а в березні 1976 року була випущена друга партія ще з 50 машин. Позашляховики пройшли певний цикл випробовувань, включаючи пробіг по Уралу і Передураллю. Для порівняння з моделями-конкурентами спеціалісти використали британські Land Rover і Range Rover, а також УАЗ-469. Загалом випробовування пройшли успішно, а вже 31 липня 1975 року був підписаний наказ про прийняття автомобіля в серійне виробництво. Оскільки перший у світі кросовер створювали спеціально для бездоріжжя провінційних сіл, то не дивно, що він отримав назву «Нива». Цим словом в сільськогосподарській термінології називають поля, засіяні злаковими хлібними культурами. Перші машини мали оформлення в стилі легкової моделі ВАЗ-2101 «Копейка». Але згодом вирішили все ж надати автомобілю люксовий дизайн з використанням елементів від ВАЗ-2106. Перший серійний автомобіль ВАЗ-2121 «Нива» зійшов з конвеєра 5 квітня 1977 року. Це був легковий автомобіль підвищеної прохідності малого класу, кузов несучий, тридверний типу хетчбек, колісна формула 4х4 з постійним приводом. Нива зовсім не була схожа на класичні радянські позашляховики того часу. Вона мала вигляд звичайного легковика, в її конструкції знайшли широке застосування елементи дизайну, вузли та агрегати від легкової моделі ВАЗ-2106. Під капотом Ниви знаходився високооборотний рядний чотирьохциліндровий карбюраторний двигун об'ємом 1,5 літри та потужністю 75 кінських сил, створений на основі двигуна вазівської шостої моделі, від якої він відрізнявся більшим глибоким картером для встановлення редуктора. Двигун працював в парі з чотирьохступінчатою механічною коробкою передач, запозиченою також у ВАЗ-2106. Крім цього, автомобіль обладнали двохступінчатою роздавальною коробкою з механізмом блокування міжосьового диференціалу. На рестайлінгову версію Ниви ВАЗ-2121-3 встановлювався карбюраторний двигун зі збільшеним до 1,6 літрів об'ємом та потужністю 80 кінських сил. Новий двигун допоміг покращити головний недолік попередньої силової установки – недостатню потужність на низьких оборотах, що не дозволяло Ниві показувати ефективні ходові характеристики на бездоріжжі. Також нова модифікація отримала нову п'ятиступінчату коробку передач. Нива отримала від ВАЗ-2106 не лише основні вузли та агрегати, але й оформлення салону, панель приладів, сидіння та оббивку. Загалом автомобіль мав досить компактні габарити: довжину 3 метри 74 см, висоту 1 метр 64 см, ширину 1 метр 68 см, споряджена маса машини 1 тонна 550 кг. Нива витрачала 10 літрів пального на 100 км, максимальна вантажопідйомність автомобіля 400 кг. Незважаючи на те, що Ниву розробляли спеціально для мешканців сільської місцевості і для ринку СРСР, автомобіль спочатку прохолодно сприйняли в Радянському Союзі. ВАЗ-2121 був найдорожчим в модельній лінійці автомобілів з Тольятті і коштував майже 10 тисяч рублів, тоді як «Жигулі» можна було купити, простоявши багато років в черзі, всього за 5,5 тисяч. Крім цього, сільським мешканцям не надто припав до душі авангардний дводверний дизайн Ниви з не дуже містким багажником з високим порогом. Більшість селян насправді віддали б перевагу більш класичним позашляховикам типу УАЗ, яким можна було без проблем забрати з поля мішки з урожаєм. Здавалось би, провал. Ставка на революційний дизайн та конструкцію не спрацювала, і скоро доведеться повертати отримані нагороди та премії. Але ні, порятунок прийшов звідти, звідки ніхто його не чекав, з-за кордону, і не з країн соціалістичного блоку, а з капіталістичного заходу, де незвичної конструкції автомобіль, який поєднував комфорт легкового автомобіля з прохідністю позашляховика, припав до душі місцевим мешканцям. В подальшому Нива стала найбільш продаваним автомобілем ВАЗ за кордоном, куди в окремі роки відправлялись до 80% всіх випущених автомобілів цієї моделі. Вже в перший рік серійного випуску Ниви почали продаватись в Францію. Їх офіційним імпортером став француз Жан-Жак Пош, який раніше співпрацював з чехословацькою «Шкодою» та радянським «Москвичем». А вже в 1979 році 5 позашляховиків «АвтоВАЗа» прийняли участь в першому в історії раллі-рейді Париж-Дакар. Це були звичайні серійні Ниви з незначними модифікаціями, підсиленою підвіскою, каркасом безпеки та збільшеним паливним баком. До фінішу дістались тільки два екіпажі, зайнявши 28 і 42 місце. Більш вдалими були ралі Париж-Дакар в 1981 та 1982 роках, коли Ниви з модифікованим двигуном об'ємом 1,8 літрів та потужністю 140 кінських сил проходили до фінішу на другому та третьому місцях. Чималу популярність позашляховик ВАЗ здобув також у Великобританії, куди він почав експортувати з 1978 року. Перші 5 років машини мали звичайно праворульну комплектацію, і лише ближче до середини 80-х ВАЗ з допомогою англійських конструкторів зробив спеціальну лівосторонню модифікацію «Нива Козак», яка мала покращену комплектацію, нову п'ятиступінчату коробку передач та кузов з більш якісною шумо- та віброізоляцією. Особливо елегантно виглядав пікап «Козак Кабріо», який був створений тюнінговою компанією Top Hat Conversion.
Офіційним імпортером позашляховиків ВАЗ в Італію була компанія Філіппо Мортареллі, яка з початку 80-х щорічно продавала на Апеннінах по 5-6 тисяч автомобілів. Нива в Італії була не тільки позашляховиком для фермерів, але й модним на той час пляжним автомобілем і навіть інкасаторським броньовиком. За весь період випуску близько 630 тисяч автомобілів пішло на експорт. Ниви продавались в десятки країн від Австралії до Фінляндії і від Канади до Китаю. Позашляховик ВАЗ став першим радянським автомобілем на автомобільному ринку Японії. На початку 90-х після розпаду СРСР ситуація з продажем Ниви погіршилась. Автомобіль, який до 90-х вже суттєво застарів, почав програвати конкуренцію імпортним моделям класу SUV, який почав здобувати все більшу популярність на світовому автомобільному ринку. Врятувати ситуацію допоміг рестайлінг, проведений АвтоВАЗ. Нова модернізована модель отримала назву ВАЗ 2121-3 Тайга, а згодом з'явилась п'ятидверна довгобазова версія ВАЗ 2131. Багато тюнінгових компаній, які в 90-х з'являлись немов гриби після дощу, створювали свої найнеймовірніші модифікації та варіанти Ниви. Тут були і пікапи, і фургони, пожежні машини та швидкі допомоги, та різноманітні тюнінг-версії і навіть всюдиходи. Особливої уваги заслуговує всюдихід від компанії Bronto, який є підрозділом АвтоВАЗ по випуску спецтехніки. Значними досягненнями можуть похвалитись не лише спецмашини, але й звичайні Ниви, які протягом кількох років успішно працювали на антарктичній станції Білінсгаузен. Також ВАЗ-2121 належить світовий рекорд по максимальній висоті, яку зумів досягти автомобіль в ХХ столітті. Він був встановлений в 1998 році, коли Нива дісталась до базового табору Евересту, розташованого на висоті 5200 метрів над рівнем моря, а за рік по тому Нива змогла піднятись на висоту 5726 метрів на тибетському плато в Гімалаях. Ну і куди в нашій розповіді без військових? Радянське вище армійське керівництво настільки було вражене ходовими та позашляховими можливостями Ниви, що вирішило і собі прийняти на озброєння подібні автомобілі. Правда, в зміненій військовій модифікації. Ще з 1976 року конструктори ВАЗ почали розробку військового позашляховика амфібії ВАЗ-2122 «Ріка», який був обладнаний менш потужним двигуном від ВАЗ-2101 «Копійка». Загалом було побудовано 6 прототипів, вдосконалення та випробування яких тривали понад 10 років. Автомобіль отримав позитивні відгуки від військових, але через перебудову та процеси розрядки, які відбувались в міжнародній політиці, ВАЗ-2122 «Ріка» так і не була прийнята на озброєння.
В 1998 році після створення спільного підприємства General Motors AvtoVAZ була запущена в серію нова модель ВАЗ-2123 Нива, яка в 2003 році була перейменована в Шевроле Нива, а модель позашляховика Лада Нива в 2006 році отримала нове маркування Лада 4х4. Станом на сьогодні на дорогах окремих країн ще подекуди можна зустріти ниви радянського періоду випуску, які хоч і старенькі, та продовжують хвацько підкорювати бездоріжжя, залишивши за собою звання першого кросовера в світі.